Понад п'ятсот мільйонів гривень. Таку суму заклали у бюджеті Франківської громади на підтримку Збройних сил України. Посадовці кажуть, що це п'ятнадцять відсотків від власних видатків. І ця сума не є кінцевою, а змінюватиметься залежно від потреб військових і їх запитів. З першого січня будуть збільшені виплати на спорядження, комунальні послуги та реабілітацію військових. Також збережені фінансування до дня народження дітям військовослужбовців та кошти для новонароджених, батьки яких захищають нашу країну.
У нас є програма заходів національного супротиву Івано-Франківської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік для підтримки Д Ф Т Г та Т Р О. Так само є така програма, вона у нас на двадцять четвертий рік буде у нас працювати. В програмі закладено в бюджеті півтора мільйона гривень, але в залежності від необхідного, якщо будуть виникати питання про виділення ще коштів, то згідно кошторисних призначень будуть додаватися кошти на цю, на цю програму. Довгострокова програма фінансування мобілізаційно-оборонної роботи Івано-Франківської. Ми десь розуміємо, що ця програма розроблена у нас наперед, на двадцять четвертий, двадцять восьмий рік, і в бюджеті закладено на ці, на ці програми на ці роки більше триста мільйонів гривень.